Привіт усім! Зробимо огляд продуктів, що можна купити на п'ятсот гривень в магазині А Т Б. От що у нас тут вийшло по чеку. Можна ближче подивитися. Сьогодні у нас двадцять п'яте нуль третє двадцять третє. І дивимося по черзі. Отака мойва нуль сім кіло, Норвен. Коштує вісімдесят вісім дев'яносто. Лимон по п'ятдесят гривень, два лимончика одинадцять вісімдесят дев'ять. Вода трускавецька. Вода трускавецька дванадцять дев'яносто. Яйце куряче п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Потім сирки глазуровані міні. Отакі. Сирки сто двадцять грамів, тридцять шість сорок цей пакетик. Потім зефір «Своя лінія» в шоколаді глазурований триста грамів сорок дев'яносто. Стегно куряче чебатурочка сто чотири шістдесят дев'ять гривень кілограм. Отут шістсот дев'ятнадцять грамів, шістдесят чотири гривні. Хліб Житомира новий. Такий хліб двадцять п'ять двадцять. Сметана. Рудь двадцять один, двадцять один процент. двісті п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять сорок. Молоко Рудь двадцять шість процентів, дев'ятсот грамів, двадцять дев'ять п'ятдесят. От такий у нас набір продуктів. Ще ближче можна подивитися чек. От, скажіть, які ціни в ваших регіонах. Усім дякую за лайки, репости, підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока. А, ні, ще забула. Забула і хотіла показати, по чому у нас фарш. Фарш це я купувала в іншому магазині Імперії м'яса. сто тридцять два сімдесят шість. Оце у нас вийшло. А взагалі, ну, от виходить кіло, кіло фаршу. А, ціна сто двадцять дев'ять вісімдесят. От, курячий фарш. Усім дякую за е, коменти, лайки. Пишіть, які е, ваші, ну, ваші відгуки, які ціни в ваших містах. Усім до зустрічі. Пока-пока.